Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. В Україні запущений пілотний проєкт невідкладних проміжних репарацій. Що це таке і хто може їх отримати, ми будемо говорити з Юлією Нофенко, юристкою Центру допомоги врятованим у місті Кропивницькому. Я вітаю вас, Юлія.
Вітаю.
Отже, що це за проєкт і коли його запустили, і які перші результати?
За ініціативою віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної спільно з урядовою уповноваженою з питань гендерної політики Офісу Генерального прокурора, а також Глобального фонду тих, хто пережив насильство, було запущено з лютого місяця двадцять четвертого року пілотний проєкт щодо надання невідкладних проміжних репарацій постраждалим від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Всі ми знаємо, що в Україні триває повномасштабна війна, і досить багато людей постраждали від сексуального насильства, саме так називаємо пов'язаного з конфліктом.
А чому війну називають конфліктом?
Тому що це міжнародно визнаний термін. Коли люди почали повертатися з окупованих територій, вони почали розповідати про жахіття, які кояться саме там, які злочини вчиняють або окупаційна влада, або незаконні збройні формування, які знаходяться на наших тимчасово окупованих територіях, а саме злочини сексуального характеру. Люди, які виїхали з тимчасово окупованої території, виявляється, що є постраждалими від сексуального насильства, як я вже говорила, пов'язаного з конфліктом.
Як ви визначаєте, хто є постраждалим від сексуального насильства?
Особа, яка є постраждала від сексуального насильства, це та особа, яка була зґвалтована, це та особа, яка була, наприклад, там кастрована, був зроблений аборт, це було примусове оголення, це було примусове споглядання до сексуального акту, це була погроза сексуального характеру з боку окупаційної влади або незаконних збройних формувань.
Ці всі е, поняття, ці вони чітко виписані?
Ні, в національному законодавстві вони чітко не виписані. В жовтні дві тисячі двадцять третього року в Верховній Раді зареєстровано законопроект, щодо який, яким хочуть визначити саме статус постраждалих від сексуального насильства, визначити чітку термінологію і надання вказаним особам репарацій.
Е, що таке репарації?
Репарації – це відшкодування шкоди заподіяної постраждалої особи країною-агресором.
Грошове.
Грошове. три тисячі євро.
Як ви визначаєте, хто є постраждалим від сексуального насильства?
Є певні міжнародні документи, які закріплюють форми сексуального насильства, і саме цих людей ми відносимо до тих осіб, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом.
Отже, до Центру допомоги врятованим, що знаходиться у місті Кропивницькому, може звернутися будь-яка людина.
З часів повномасштабного вторгнення таких випадків збільшилося. Саме центри допомоги врятованим і були створені для таких людей, для того, щоб надати їм першу допомогу, там, юридичну, психологічну допомогу, а потім там перенаправити або здійснити соціальний супровід до певних установ, які в подальшому їм будуть надавати допомогу. Тому ми лише вислуховуємо дану людину, можемо там проконсультувати, куди їй далі звернутися або перенаправити, а далі вже це за бажанням людини. Взагалі у нас займається розслідуванням вказаних злочинів виключно компетенція віднесена до Офісу Генерального прокурора України, які вже за власним бажанням даної людини, якщо вона вже сама особисто звернулася, вони там збирають певну інформацію, отримують від неї заяву і проводять розслідування. Але це такий вид злочину, про який дуже багато хто воліє мовчати або навіть не усвідомлює, що насправді він є постраждалий від даного виду злочину. Тому що, наприклад, досить часто бувають такі випадки, люди, які приїжджають з тимчасово окупованих територій, вони під час проходження ворожих блокпостів їх примушували оголюватися примусово, так? Ну, тобто не з власної волі там піднімати, там, наприклад, футболку або знімати повністю одяг для того, щоб поглянути на належність, або татуювання, або, ну, що прийде е, на думку військам окупаційним. І в даному випадку людина під тиском страху за своє життя, вона навіть в той час не усвідомлює, що вона вже вважається, згідно норм міжнародного права, постраждалою від сексуального насильства. Наша задача, як фахівців Центру допомоги врятованим, зібрати по максимуму інформації, розповісти людині, на що вона має право, що, так сказати, роз'яснити їй взагалі, що, які є форми сексуального насильства, а далі вже скерувати її до компетентних органів для захисту її прав.
Про що розказують ті, хто звертаються до вас?
Кожна історія по-своєму, по-своєму складна. Не можна виокремити якусь окремо, тому що кожна історія, вона пронизує душу, відкладається в пам'яті наших фахівчинь. Це від примусового оголення там на тих самих блокпостах до, від... до забрання людей, там фільтраційні табора для надання сексуальних послуг. Тобто у дітей, наприклад, на блокпості можуть відібрати маму, там, того самого батька, ну, тобто також ці випадки є. Люди розповідають про те, що вони були свідками сексуального насильства на окупованих територіях.
Що значить свідками сексуального насильства?
Вони бачили, як вчиняють сексуальне насильство над іншими людьми, як гвалтують неповнолітніх дівчат. Бенефіціаркою нашого центру допомоги врятованим також була жінка, яка виїздила з тимчасово окупованої території, і на її очах було, що мати там з трьома дітьми, дітей залишили в фільтраційному таборі, а її забрали, і вона чула крики про зґвалтування цієї жінки. Був випадок, коли людина виїжджала з тимчасово окупованої території, це жінка разом зі своєю дочкою п'ятнадцятирічною, маючи при цьому чоловіка військового, який з чотирнадцятого року боронить територію нашої України. Вони виїжджали на власній автівці, яка дивом вціліла, але виїжджали не в перші дні окупації, тому досить складно їм було потрапити на підконтрольну територію. Пройшли вони більше десяти блокпостів, навіть щось там доходило до двадцяти, здається, точно вам не можу сказати зараз, уже не згадаю. Вона намагалася провести з собою нагороди чоловіка, то що зв'язку з ним довгий час не було, і це, мабуть, саме цінне, що для неї на той час лишилося, окрім доньки. І вже пройшовши декілька блокпостів, вона зрозуміла, що далі їй цього не вдасться. Вона просто їх викинула в водойму, яка була поряд, і вже хвилювалася за доньку, тому що чула розмови людей, які говорили про те, що відбувається на блокпостах, бачила те, що відбувається в підвалі, в якому вони досить довгий час сиділи.
А що відбувалося в підвалі?
Був підвал, який підвал багатоповерхівки, два під'їзди в даному підвалі. Вони сиділи в одному, в іншому сиділи інші сусіди. Кожного дня заходили російські військові, які погрожували автоматом, які брали гроші, так сказати, відкуп для того, щоб в цей день нікого не розстріляли. Вона чула крики зґвалтувань, хоча, ну, слава Богу, не була очевидицею цього. Вона бачила, як лежать розстрелені тіла інших людей, яких забороняли здійснити поховання даних тіл біля цього підвалу. Тому, ну, людина була в стресовому стані і тут уже хвилювалася за доньку, щоб, тому що дівчинці п'ятнадцять років, вона розуміла, що, ну, точніше, не, не розуміла, що в цих людей відбувається в голові. І коли вони вже перетинали, то вже був один із передостанніх їх блокпостів, саме Її доньці почали, при в її присутності доньці почали погрожувати, що вони її заберуть, зґвалтують. А до цього дійсно також було неодноразове оголення на блокпостах, перевірка телефонів, які вона добре почистила, то що хвилювалася, що не дай Бог щось знайдуть за чоловіка. Тільки дізнаються, що чоловік військовий. В принципі, те, що чоловік військовий, було остаточною краплею виїхати з окупованої території, оскільки сусіди вже прагнули про це сказати <laughs> окупантам. І вона розуміла, що це вже треба спасати їхнє життя. Виїхали вони з окупованої території через Запорізьку область. Також допомогли їм місцеві мешканці, показали дорогу, як обійти декілька блокпостів,
Тобто одні місцеві хотіли здати, інші місцеві допомогти.
а інші так. Ну і зараз ця людина, дякувати Богу, зустрілася зі своїм чоловіком, який надалі боронить територію нашої країни, поїхала проживати до нього ближче, але до цього вона звернулася до нас, до Центру допомоги врятованим для отримання психологічної допомоги як для себе, так і для доньки, тому що не могла ні спати нормально, ні...
А вона підпадає під цю статтю о, репарацій для тих, хто постраждав від сексуального насильства?
Так, вона потрапляє під дану статтю, і їй також було роз'яснено право на звернення з заявою щодо отримання вказаних репарацій.
Отже, який шлях людини, яка звертається за такою допомогою?
Взагалі ці невідкладні проміжні репарації – це, так сказати, нове взагалі в світової історії, яке досить відрізняє ці репарації від класичних репарацій, які отримуються вже за рахунок там коштів країни-агресора. Ці репарації, вони взагалі створені на відновлення прав постраждалої особи до отримання вже класичних репарацій. Тобто кожна постраждала особа від сексуального насильства, вона потребує допомоги вже сьогодні. Вона допомогу, потребує допомоги не лише економічної, а й гуманітарної допомоги, якоїсь медичної допомоги, психологічної допомоги, допомоги на відновлення певних документів, тому що люди, буває, виїздять просто без нічого. А коштів в них на це немає. І тому наша країна за підтримки міжнародної організації та громадських організацій, вони ініціювали створення даного пілотного проєкту щодо невідкладних проміжних репарацій саме постраждалим. Даний проєкт розрахований з лютого двадцять четвертого року по жовтень двадцять четвертого року, і за час реалізації даного проєкту планується надати п'ятсот постраждалим особам по три тисячі євро на їхні потреби.
п'ятсот постраждалих з усієї України чи саме на Кіровоградську область?
Ні, з усієї України.
Дані репарації можуть отримати як постраждалі з часів повномасштабного вторгнення, так і ті постраждалі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Як можна їх отримати, що для цього треба?
Для цього потрібно, щоб особа, яка вважає себе постраждалою від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, звернулася з заявою, заповнила інформаційну згоду, також подала згоду на обробку персональних даних до комітету, до комітету з питань ідентифікації постраждалих осіб. Є певні контактні дані телефонні, є електронна адреса, куди подає, подається дана заявка. Даній особі призначається кейс-менеджер, це особа по веденню випадку, тобто саме з цією особою контактує постраждала особа. Збирається певного роду інформація, тобто ми розуміємо, що людина, виїжджаючи з окупованої території, вона може не мати певних доказів, там, наприклад, фото, да, там, відео, покази свідків, чи там, можливо, якісь речі, які можуть свідчити про те, що дана особа зазнала такого виду злочину. А, тому е, збирається хронологія подій, відбираються пояснення. Але це не кейс-менеджером, так, може бути присутній під час даної розмови психолог за бажанням постраждалої особи.
Ким збирається кейс?
Це все зроблено таким чином, ведеться ця розмова, щоб це не виглядало як допит. Тобто це вільна розмова, але можуть бути певні уточнення. Під час даної розмови кейс-менеджер здійснює анкетування, тобто як заповнює певний опитувальник вказаної особи, і потім він відправляє його на спеціальний сервіс.
Ви співпрацюєте з органами Національної поліції чи лише з Генеральною прокуратурою?
Анкет. Ми співпрацюємо із Генеральною прокуратурою, і з органами Національної поліції.
Угу.
Так. Також можуть бути певні уточнення кейс-менеджеру щодо обставин подій. Дана заява разом з анкетою відправляється на сервіси і потім в подальшому до комітету з питань ідентифікації постраждалих. Саме цей комітет, до якого входять дві постраждалих особи від сексуального насильства, дві особи з громадських організацій, дві особи з уряду, а також представник з глобального фонду тих, хто пережив насильство. Вони розглядають даний пакет заявки і виносять вже рішення про надання даній особі цих невідкладних проміжних репарацій або у відмову у їх наданні.
Дану, якщо, наприклад, в особи є відмова, то дана відмова можна бути оскарженою до апеляційного комітету.
А які підстави відмови?
Це все на розсуд даної комісії. Тобто там немає певної форми заповнення, тож, як я говорила, це є анкетування, опитування кейс-менеджером. Тобто це на розсуд. Вони співставляють хронологію подій, чи дійсно особа там виїжджала з даної території. Там. Ну, тобто це опитування проводиться таким чином, що, в принципі, тут вести в оману цих працівників, які відбирають дані пояснення, фактично неможливо, тому що ну, зараз в двадцять першому столітті такі технології, так, і така комунікація, що, в принципі, ми багато що знаємо, де стоять які окупаційні війська, через які блокпости там виїжджають наше населення. Вони приїжджають, отримують довідку внутрішньо переміщеної особи, коли вони отримали. І от коли цю людину опитують, тобто є якісь певні дати, прив'язки до якихось подій. В разі, коли особа отримає позитивне рішення про виплату їй невідкладних проміжних репарацій, далі ці документи спрямовуються до компенсаційного фонду. І компенсаційний фонд вже національній валюті перераховує на рахунок постраждалої особи ту суму коштів, про яку мною було зазначено. Для того, щоб не було ніякого страху у цих постраждалих осіб, що їх там будуть про них говорити, наприклад, що буде якийсь осуд, що ця інформація може е, випливти там в засобах масової інформації або взагалі в їхньому суспільному житті. Тут також все продумано, і коли заходять на їх рахунок коштів для податкової служби призначення даного платежу, це як нецільова благодійна допомога виглядає.
Вона оподатковується?
Ні, вона не оподатковується.
З вашого досвіду в Кіровоградській області більше, ніж п'ятсот людей, які постраждали від сексуального насильства?
Я не можу називати статистику постраждалих від сексуального насильства. Я можу лише озвучити офіційну статистику Офісу Генерального прокурора станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційно зафіксовано це сто дванадцять чоловіків, сто дев'яносто одна жінка та п'ятнадцять неповнолітніх осіб. Але ми можемо лише припустити, що вказана цифра є значно більшою.
Ви сказали, скеровані до Офісу Генерального прокурора, тобто після Центру допомоги врятованим вони ще кудись ідуть?
У нас є налагоджена комунікація з Офісом Генерального прокурора, в тому числі на телефонному зв'язку. Тобто, якщо це потрібно, ми з ними, якщо людина готова далі співпрацювати з правоохоронними органами, ми з ними комунікуємо, домовляємося там про зустріч, і далі вже працює інша структура.
Онлайн можна подавати документи або проходити опитування?
Що стосується невідкладних проміжних репарацій, так, можна подавати заяви і онлайн.
Чи можете ви сказати у відсотковому співвідношенні, яких людей більше, ті, що онлайн подають свої заяви, чи ті, що приходять особисто?
Ну, ми не можемо надати дану інформацію, тому що, як я підкреслювала, що це є конфіденційно. А наразі вчиняються всі заходи для того, щоб цих осіб навпаки убезпечити, надати їм е, безпечні умови для захисту і відновлення їхніх порушених прав, і для того зробити все те для того, щоб вони дійсно про це почали говорити, тому що саме зараз Україна будує той е, досвід, який в подальшому стане для інших країн, в яких є збройні конфлікти, ну, колосальним. Тому що навіть як я говорила про ці невідкладні проміжні репарації, ну, це вперше було започатковано в світі, е, спираючись на, там, на ті репарації, які класичні, які отримали після Другої там світової війни, все. Але розуміючи, що в Україні людям потрібна допомога зараз.
Чи можемо ми сказати, як скоро будуть отримані проміжні репарації?
Репарації вже виплачуються постраждалим особам. Тобто є вже позитивні рішення комітету, який розглянув заяви, і вже є виплати.
За чий кошт виплачуються ці репарації?
Це міжнародні кошти, це кошти надає Глобальний фонд осіб, які пережили насильство.
Проєкт невідкладних проміжних репарацій стосується лише цивільних чи і військовополонені можуть звертатися до вас за допомогою?
Ні, стосується лише цивільного населення.
Я дякую вам за розмову, дякую вам за надану інформацію.